Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу. І сьогодні з нами на зв'язку хладник Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, гарного дня.
Вікторе, чи правда, що в Україні є регіони, в яких питна вода отруєна і не годиться до вживання?
Отруєна вода не годиться на вживання. Е, є моменти, пов'язані з водою в контексті, е, дійсно, що можуть бути ситуації, коли е, ворог, причому, буде намагатися дестабілізовувати ситуацію і використовувати саме воду. Трійка мечів – це болючі якісь моменти негативного характеру, і е, туз кубків е, можна, можна е, порівняти з певною чашею, граалем життя. І в контексті пожинання плодів питання, хоч у нас і випадає як ймовірне, пожинання плодів випадає перевернуте. Тобто або це спроби дестабілізування ситуації, або це спроби впливання на ситуацію негативним чином, з котрої ми все ж таки вийдемо попри все. Але що треба сказати обов'язково, що випадає карта циклічності, повторення ситуації, і ворог буде використовувати цей алгоритм не один раз.
Угу. Тобто циклічно. Варто бути все ж таки обережними, так, і е, до того, яку воду ми вживаємо у їжу. Е, Вікторе, все-таки хочеться знову повернутися до питання мобілізації. Е, Дуже багато глядачів, підписників запитують, е, чи будуть мобілізовані жінки, крім медиків, чи будуть розширюватись списки професій, які будуть підлягати мобілізації.
Воно, знаєте, випадає в форматі плану Б. Тобто є певний алгоритм, котрий зараз запланований, і в залежності від того, як цей алгоритм буде реалізовуватися, яким чином е, будуть зроблені наступні кроки, які результати ми отримуємо е, наприкінці, від цього буде залежати, залежати вибір алгоритму. Але е, варіантів я все ж таки, в, аналізуючи попередні розклади, думаю, що будуть спро- зроблені певного роду умови, коли не просто будуть розширюватися списки е, ймовірних е, категорій населення, котрі будуть е, мобілізовані. Там випадає карта праці, випадає довготривала перспектива. Тобто е, я б зробив би таку інтерпретацію, що будуть зроблені певні реформи, котрі будуть пов'язані з тим, щоб е, кожен, кожен, байдуже це буде жінка, медик чи іншої професії, була якась або підготовка, або якісь ситуації е, в контексті там дати відпір, дати відсіч е, в глобальному сенсі. Тобто будуть робити максимум зусиль, щоб залучити всіх і кожного. Але це не є формат саме мобілізації, тобто таку ймовірність розглядають, але е, за основу взята концепція, як вам завгодно, підготовки на довготривалий період часу, на майбутні періоди, навіть якщо ми кажемо про позитивний вихід із ситуації, да, щоб уникнути негативних, негативних подій в майбутньому, військові процеси, пов'язані з підготовкою, будуть стосуватися кожного громадянина України в незалежності від статі.
Угу. Тобто є, моє наступне питання було, чи будуть реформи а, закону про мобілізацію, але ви вже в ході цього запитання дали відповідь, що так дійсно будуть, і що а, ми йдемо все ж таки вперед і е, не стоїмо на місці, тому що все ж таки живемо вже більше двох років в умовах війни. І варто зазначити, що це просто от справді необхідно для нас і необхідно було вже давно, тож не потрібно, дуже багато людей це сприймають гостро, але все ж таки треба до цього якось старатися ставитися із розумінням. Перейдемо до атак ворога. Ворог не спить, ворог атакує. Кияни запитують у вас, Вікторе, чи будуть повторні атаки на Київ, масштабні атаки в червні місяці?
Дивіться, на деякий час може скластися, скластися ілюзія того, що масованих атак не буде. Більш того, в інформаційному просторі буде така ходити як чутка інформація, що е, зараз ворог буде обирати інші напрями, інші вектори, і Київ е, залишиться поза інтересами ворога. Але в нас випадає карта дурня, випадає карта ілюзії, момент того, що цей е, напрямок ворог розглядає в якості е, місця, е, куди можна вдарити для того, щоб принести максимум дестабілізаційних та руйнівних процесів. Е, попри те, якщо дивитись е, в контексті най, е, найближчих загроз, у нас випадає два періоди, е, котрі випадають характерні формату, форматі е, карти перепочинки, карти передишки, але потім досить такі критичні моменти. Я б зробив би акцент е, вихідні дні, причому найближче, тобто в, на сьогодні п'ятниця, субота, неділя, був би максимально зосереджений, оскільки в нас карта циклічності на початок, тобто вона одна з перших випадає.
Угу.
А, і другий момент – взяти е, часовий відрізок після двадцять п'ятого числа, тобто на саме кінець місяця, оскільки, можливо, я не знаю, можливо, можна це якось е, з, е, порівняти з тими самітами та зустрічами, котрі відбуваються і заплановані, е, оскільки після того, як буде анонсовано а, про підтримку, після того, додаткову якусь підтримку, після того, як ми отримаємо якісь блага, у нас туз з пентаклів випадає в прямому положенні, а, одразу почнуться дії, направлені на руйнівний характер. Ворог не хоче, щоб нам нічого давали, не хоче, щоб нас підтримували. Як тільки ж кроки на підтримку України робляться, одразу у нас відлюдник, відлюдник шукає ситуації з, переве-, з, з картою місяця, тобто зробити максимум того, щоб вовком на місяць хотілося вийти, щоб було неприємне емоційне середовище і негативні наслідки.
Дуже багато дивиться нас одеситів, я знаю. Трошки, так як ми говорили, Одеса, і ви, я думаю, підтвердите, трошечки видихнула. Що чекає Одесу до кінця червня?
Попри те, що зараз трошки можна було видихнути і е, перелаштуватися на більш позитивні емоції та вібрації, е, не можна, знаєте, як видихати і е, те, втрачати тонус. Тобто в нас повинна за розкладом ситуація буде така, що як тільки ти розслабляєшся, як тільки ти вважаєш, що ситуація під контролем, все ок, все нормально, а, починаються одразу зайві спецефекти з боку ворога. А в нас випадає так, що попри те, що ворог не може впливати на ситуацію, карта мага випадає перевернута. Попри те, що випадає на, на них перевернута карта тріумфу, а, є велика ймовірність того, що будуть все одно спроби зробити максимум негативних наслідків у ситуації, десятка мечів, ножів в спину, підступно, підло, болісно а, у саме серце. І ця стадія, коли ти відчуваєш себе в умовній безпеці, все нормально, все якось стабілізується, і ти розумієш, що починає, як тільки ти починаєш будувати плани наперед, одразу ворог дає собі знати, про себе знати, не вийде домовитися, не вийде якось стояти в стороні. В нас е, кінець місяця, початок е, наступного місяця до десятого числа, я б сказав так, е, існує велика ймовірність, що можуть бути руйнівні процеси, причому карта вежі випадає у нас в контексті загрози з моря, з води.
Угу. Все саме все-таки з моря. Е, Вікторе, а чи зайде ворог в Миколаївську область?
Е, у нас цікавий розклад, перші три, три карти. Формат е, перше. Відсутність ресурсу і необхідних важелів впливу для того, щоб отримати бажане.
Прекрасно.
А, попри те, ситуація в нас підвішена в, в стадії невизначеності. Ми час від часу будемо повертатися до питання Миколаєва а, в форматі того, що плани перевернуті, але вони є. Тобто є ситуації, котрі будуть транслюватися в контексті е, того, що будемо брати, будемо намагатися впливати, одна з головних цілей і, і тому подібне. Але в кінці розкладу випадає перевернуте колесо фортуни, і це, в принципі, знаєте, такий знак, котрий свідчить, що е, які б вони там плани не вибудовували, бажаного вони не отримують, і Миколаїв вони не побачать як своїх, е, свої вуха.
<laughs> Вікторе, ну це прекрасний прогноз. Ем, тепер хочеться повернутися до неба. Чи зможе Україна до кінця літа позбавити Росію переваги в небі? Адже ну, це чи не найбільша зараз проблема і перевага ворога. Саме от те, що силу він має через повітряний простір.
Е, цікавий розклад на, на літній період. Літній період. Ну, хочеться, щоб було трошки швидше, ніж відбувається, але якщо дивитися за розкладом, а, в нас випадає, що в нас буде вплив на ситуацію, можливість впливу на ситуацію. Більш того, карта мага в контексті цього запитання, це, знаєте, як необмежений вибір, різні напрями а, і формат того, що в нас буде достатня кількість а, ресурсу, достатня кількість а, інструментів впливу для того, щоб а, прийти до карти тріумфу. Карта тріумфу – це позитивна карта, це моменти, пов'язані в першу чергу з тим, що попри труднощі, попри складнощі, попри ті випробування, котрі нас очікують в наступних періодах, ми все одно вийдемо в позитивні динаміки. І е, якщо дивитися на нашого ворога, в нас е, вони чудово розуміють, що робляться великі кроки в напрямі вирішення повітряного питання. Але для них це буде, знаєте, як грім серед ясного неба, як ніж в спину, як ситуація, котра е, може викликати певну навіть якусь локальну паніку, е, можливо, серед політичного естеблішменту, а можливо, серед пересічних росіян.
А, Вікторе, ну мені здається, що наш прогноз сьогодні, верніш, ваш прогноз мега позитивний для України, дає е, вселяє надію нашим глядачам, нашим підписникам. І хочеться ще задати вам останнє питання на сьогодні. Завтра саміт миру. Чого ж очікувати українцям після цього саміту? Позитивних змін чи навпаки якихось ультиматумів? Тому що різні версії існують, що саміт миру України для України вилляться не так вже й добре, як ми очікуємо, адже будуть поставлені певні такі умови для того, щоб нам отримати те, що ми бажаємо. Що бачите ви?
Тут, о, ви кажете, прогноз обнадійливий, позитивний. Е, і одразу питання про те, як хтось чимось нам допоможе, вплине на ситуацію, врятує.
<laughs>
Тут е, все одно в контексті запитання я кажу, що е, якщо кожен з нас не буде приділяти достатню кількість уваги, ресурсу на питання вирішення е, війни в Україні, то ми будемо ще дуже довго воювати. Тому всім раджу проводити, не очікувати тільки саме самітів і е, таких політичних міжнародних ігор, а брати і долучатися до зборів, донатити на З С У обов'язково. Це те, що може зробити кожен. Формат саміту миру. От, ну, все одно, формат обмежень, так, є ситуації, котрі будуть нас обмежувати, і вони будуть... Різниця полягає в тому, що завжди були обмеження, завжди є певні ситуації, котрі нам зв'язують, зв'язують нас по рукам та ногам, чи відтерміновують е, ті бажані результати і події, котрі, в котрих начебто ми зацікавлені. А, але не сприйм... дуже погано, коли ми сприймаємо це як е, критичні, маніпулятивні е, ситуації, за рахунок котрих хочуть змінити нашу думку, за рахунок котрих хочуть нас е, посіяти зерно сумнівів і використати е, інформацію проти нас самих.
Угу.
Е, з точки зору е, ускладнення процесів, бо за розкладом виглядає так, неначе ми переглядаємо не саміт миру, а саміт війни. Тому що о, будуть прийняті певні е, ситуації, моменти, котрі нас можуть обмежити, але загальна концепція буде полягати в тому, щоб показати зацікавленості е, цивілізованого суспільства, цивілізованого, е, цивілізованих країн світу, е, що вони хочуть уникнути е, світової війни, що вони хочуть дати нам додаткові якісь важелі впливу е, на вихід із ситуації. І взагалі вони там не тільки активно, як вони занепокоєні. А, при цьому в форматі пожинання плодів в нас випадає перевернута карта. Більше того, будуть жуватися, розжовуватися ті питання, котрі вже, рішення по котрим вже прийнято, рішення по котрим вже починає крок за кроком реалізовуватися. І це не вперше я переглядаю це питання, воно кожного разу випадає як показова вистава. Тобто вже є певний план та сценарій, але його треба, і він вже запущений в дію, його треба анонсувати і підбити, підбити певні підсумки. Найголовніше, в нас в розкладі на нас випадає карта, сьогодні вона цілий день випадає в нас, карта мага – це вплив на ситуацію і різні варіанти алгоритмів, котрі можна використовувати для того, щоб отримати бажане.
Угу.
Попереду нас очікує досить важкий шлях виходу з ситуації, це як тяжка ноша, тобто дуже непростий період та етап. Але я завжди, і воно випадає в комбінації з тузом жезлів, я завжди сприймаю ці ноші, знаєте, як милиці, як е, палицю, на котру можна спиратися для того, щоб дойти до логічного кінця і дойти все ж таки не е, стороною, котра е, отримала поразку. І в нас за розкладом випадають моменти прямих перспектив, але таких кулуарнів, скандалів, інтриг, розслідувань і дуже багато бруду, котрий на фоні цих самітів, цих домовленостей підійметься з часом догори.
Вікторе, ну я все ж таки, дивлячись на те, що сьогодні дуже правда, ви сказали, випадає карта магу, прав, справді розцінила це як хорошу перспективу, різноманіття, різноманіття варіантів, і будемо вірити і надіятися, що все-таки це все буде у позитивному руслі, так як сьогодні показав ваш прогноз. Вам надзвичайно вдячні, що знаходите час, даєте прогнози і виходите з нами на зв'язок. Нашим підписникам хочу сказати, що якщо ви хочете поспілкуватися з Віктором особисто, контакти майстра будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.